Адміністративного кодексу України бездіяльність чиновника — це є злочин.
А я що тут погано робив? За що яка бюджет?
Це є злочин.
Я все робив, щоб покращувати умови району.
Що все? Що все? Ви подивіться, подивіться, які дороги.
Я в медицині, так, я всюди все робив.
Подивіться, що ви зробили?
Цілий район без тисяч людей.
Що ви зробили?
Садики відкрив, В любому місці там такий був.
Що ви зробили?
В любому місці такий сам.
Прошу пробачення. Ви є...
Давно сказав, що я людей признаю. Я з перших днів, коли моя Майдан, я прийшов на
На коліна!
Ви є наш місцевий Янукович! Ви Янукович Бучача! На коліна! На коліна!
Коліна!
Януковича! Ви мали піти у відставку, коли побили дітей тридцятого числа! Ви мали піти у відставку!
Тільки в перший день! Перший день, так! А не коли злякали!
На коліна! Я виб'ю зуби і
На коліна! На коліна! На коліна! На коліна! На коліна! Вставай на коліна!
Стане,
Вставай на коліна!
Вставай, що ти
Хлопці, більше слухати аргументів. На коліна!
Я, я ніякого зла не зробив ні для одної людини.
Ганьба!
Я, якщо це моя вина, то ви мені вибачте.
Засудіть дії влади!
Нічого, я для робив, що міг, то робив.
Засудіть дії влади!
Ганьба! Ганьба!
Дай бубина за сцену ще раз!
На сцену ще раз їх витягнути.
Слава Ісусу Христу!
Пане Київ, слава навік!
Шановні мої дорогі люди, і, і коліна тут не поможуть. Да, в мене перед очима ті діти, отакі во хлопці, котрі вчора віддали своє життя. За що? За те, щоб воно хотіло краще жити. Ми розплодили партію щурів, ми розплодили банду, Януку, яка банда? Пахана. Ми привели до влади. Пахана привели до влади. Я проклинаю того пахана, я проклинаю ту владу, я проклинаю ту партію щурів, котра сьогодні тікає, а решта сидить тут і каже, що воно правильне. Мій син був на Інститутській, я бачила ті барикади. Я поїхала на другий тиждень туди, дзвоню Сину, ти як там? Я кожен день дзвонила півгодини. Моя дитина, крім пістолета і крім телевізора, ніколи не бачила нічого. Я приїжджаю в ту, той самий на другий тиждень на інститутську, аврал, стояти там не можна. І ви кажете, що ви не винні. А хто винен? Ваша щуряча партія винна. Ви давали гроші всім по людях. Я особисто знаю, скільки ви давали гроші по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят грошей. Звідки ваша партія стала в районі перше місце, в районній раді? Я далеко не йду. Я йду за районну раду. Районна рада, сільські жителі дали найбільший процент депутатів районної ради. Скажіть, звідки? За що? За які гроші ви то давали? Кілограм гречки? Я особисто як депутат районної.
Добро, ганьба є!
Вот, я спеціально їздила по селах, я просила. У нас ще перед тим, як були вибори Януковича, я працювала в аптеці, в нас був, був там штаб. Приходили продажні наші ще люди, воно вбране в шнуркові шапці, воно взуте, воно...